Діви, привіт, мої рідненькі! Давайте подивимося новини для вас з двадцять дев'ятого по п'яте жовтня двадцять п'ятого року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Діві, цей розклад для вас. Так, Діви, ну що? Ух ти, карта вільності і карта відпочинку. Супер! Ну що, Діви, треба звільнити, звільнити якісь почуття. На цьому тижні пізнай всі емоції, які всередині тебе. Не ігноруй їх, а звільни. Тоді ти відчуєш полегшення. Що би ви там не накопичували в себе, комусь потрібно висказати, ви скажіть, стримували якісь емоції, прояви. Потрібно звільнитися і стане легше. І у вас карта відпочинку. Можливо, хтось буде відпочивати, хтось їде на відпочинок, або просто хтось, не дай Боже, звісно, хворіє і бере якусь паузу. Вам потрібно відпочити, ви щось трошки, вибачте за слово, задовбалися. Так, так, мої рідненькі, які емоції для вас на цьому тижні? Так, знудженість, опорність і повні надії. Ну, досить непогано. Час буде йти на цьому тижні, що то нічого. День пройшов, число змінилося, нічого не змінилось. Знудженість, що то ви дуже довго щось очікуєте, очікуєте, очікуєте. І що то нічого не відбувається, немає яскравих якихось емоцій, подій. Опорність, опирайтеся обставинами, як кіт у віник, срамся, но не дамся. І у вас повні надії. Засіваєте ви якісь зернятка, маєте повні надії, що все буде добре. Що би у вас не відбувалося, як би не сталося. Ви опираєтеся, ви ж діви. <laughs> Опираєтеся обставинами, вами просто так не зманіпулюєш і не проведеш. Ви тут точно знаєте, що ви хочете і до чого це веде. Так, діви, давайте будемо дивитися, які ж події у вас будуть відбуватися на цьому тижні. Так, початок тижня, місяць, енергія риб. Ну, що то той во, у вас тут страхи, невпевненість. З чим це пов'язано? Сила, знову старший аркан, вашою внутрішньою силою і рицарь кубків. Ну що, може бути якась вечірня мутна комунікація. Ну, ви знаєте, чогось тут всередині у вас сила є. Ви, ви не, не пасуєте в цьому, в цій комунікації. Вона мутна, так, тут є сумніви, сумніви і неясність, можливо, хтось вас тут вводить в оману і щось вам тут говорить, заливає щось трошечки в вуха.
Так, середина тижня. О, та куди ж без цього? <laughs> Дьявол, енергія Козерога. Угу. Токсичність. Паж Пентаклів. Тут е, і туз кубків. Ну, хто би сумнівався. Є почуття, токсичні почуття, можливо, людина веде себе як дитина у цих стосунках. Почуття то є, і людина може вам, енергія вам може щось розповідати, но паж це як підліток, щось несерйозне або вести себе якось несерйозно. Ну, є токсична прив'язка до цієї людини. Кінець тижня, дев'ятка пентаклів, вихідні, супер, діви. Я дуже рада, відчуття задоволеності, дев'ятка кубків ще краще. <laughs> І двійка пентаклів. Ну, є якісь, не знаю, сумніви, відчуття, але тут йде гармонія в почуттях. Но є також сумніви, можливо, ви будете щось сумніватися і думати про якусь енергію. Загальна енергія тижня і основна подія – шістка жезлів. Супер! Вихід, проявленість, відчуваєте себе на коні, повернення, переможець, все вам вдається. Це по відношенню до вас, або ви так яскраво проявляєтеся, або повертаєтеся кудись. Ну, однозначно, діви, тут хороша енергія і подія. Так, давайте будемо прояснювати. Місяць, що у вас тут за сумніви, муть, підсвідомість? Що у вас тут? Ой, ой-ой-ой-ой-ой, п'ятірка кубків, розчарування, іде якась стагнація, о, шут, обнулення ситуації і двійка пентаклів. А, ну що, можливо, ви почали якийсь на дні колоди імператор, енергія Овна. Тут людина зможе з вами вийти на контакт, з якою обнулилася ситуація, якийсь жонгльор у вашому житті. Вечірня може бути комунікація. І ви тут що-то розчаровуєтеся, що то неоправдані надії. Він може щось вам тут розповідати, басні якісь. Якщо це ваш внутрішній стан, то ви тут розчаровуєтеся, обнулилася якась ситуація з енергією, безпосередньо, можливо, з овном або просто власним чоловіком. Це також фігура батька може бути. І ви тут щось відчуваєте, таку муть, невпевненість, сумніви, дуже багато думаєте, відчуття такі, знаєте, внутрішньої тривоги, мутності, нев...
Ну, сумніви постійно йдуть. Давайте дивитися далі. Чому ж сила? А, пуху-ху, четвірка кубків, розчарування, туз пентаклів, можливості і десятка. Можливо, ви, і знову рицар жезлів на дні колоди. Угу. Ви можете тут відчувати свою внутрішню силу, але ви ображаєтесь на когось, що опущена якась можливість. Можливо, людина мала якусь можливість, на неї не скористалася. Це ви або по відношенню до вас. Однозначно тут якась можливість була, але вона закінчилася. Тобто, ну, упустили якийсь шанс. Так, рицарь кубків. Що ж тут за комунікація? Хтось не скористався тут. Так, тут паж кубків, ну, однозначно є якась комунікація. Дев'ятка кубків, ну, і досить непогано, я вам так скажу. Так, і тут знову цей рицар жезлів, який тут е, на дні колоди вже мелькав. Є однозначно якийсь жонгльор у вашому житті, якась невпевнена енергія, де обнулилася ситуація. Можливо, ви там розірвали всі зв'язки, але тут є комунікація. Є комунікація, але ви ображаєтеся, що таке відчуття, що всі були якісь, можливо, ви очікували якогось результату, надавали можливість і шанс, можливо, людині, але тут не скористалося, але ви відчуваєте тут свою правоту, діви. Як би не було, відчуття тут правоти, що би це не було. Туз кубків. Почуття є. Так, і що, чим ця історія вся закінчиться, мені хочеться дізнатися, діви. Вже ж самі стало цікаво. <laughs> Я ж з вами в одній лодці. Ну, як я і сказала. Тут, правда, ви відчуваєте свою правоту. Є страх. Є страх і депресивність така, що неоправдані надії, відчуття, і є дуже сильна образа.
Так, і що буде після двійки? Чим ця історія з м, муттю, з енергією риб тут закінчиться з місяцем? Мені цікаво. Королева мечів. Ну, ви тут правду матку свою рубанете. Ви тут скажете, ви тут строгі, ображені, принципові, ви тут займаєтеся своїм життям і не хочете хаосу. Дьявол. Ну, саме цікаве починається всередині тижня. Так, дистанція. Четвірка мечів у вас, шістка кубків, хто би сумнівався, і сімка пентаклів. Тут пауза. Є почуття до людини, може бути пауза, і ви очікуєте якоїсь енергії, є сильна прив'язка, і ваші думки прям крутяться в голові і не дають вам спокою. П'ятірка мечів, стан війни, прояснення і король жезлів, який у нас уже мількав тут овен, ось тут. Може, це та сама енергія. Ну що, однозначно, тут є дистанція між людьми, є токсична прив'язка, людина споріднена душа, ну тут іде очікування. Очікування прояснення між вами стан війни, очікування прояснення з чоловічою енергією, або це ви, чоловіча, якщо енергія, то ви тут очікуєте прояснення з якоюсь людиною. Ну, між вами там стан війни. Якщо це в робочих питаннях, то ви тут вже все зробили, маєте якісь зобов'язання, і ви берете тут паузу, щоб почекати на вирішення, почати новий початок у своїй реалізації. Ну, треба все точно прояснити і дізнатися всю інформацію. Ви не будете скакати, не знаючи всього, що відбувається. Ну, у мене відчуття, що це тут йде про стосунки. Туз кубків. Наповненість почуттями, вісімка кубків, бажання покинути цю ситуацію, є комунікація, є в нас тут однозначно якісь смс-повідомлення, можливо, ви очікуєте ці смс-повідомлення від людини. Да, і тут йде прояснення, рицарь мечів. Йде прояснення, різкість в смс-ках. Тут йде прояснення стану війни, маніпуляції, нечесності, хитрості між людьми в смс-ках про те, хто пішов, чого пішов, як пішов, на що пішов. <laughs> Не знаю, відчуття, очікування прояснення дуже є токсична. Можливо, ви очікуєте агресивно налаштовані на комунікацію з людиною, яка повернулася до вас спиною.
Ну, у вас є прив'язка. Давайте подивлюся я, що у вас тут четвірка мечів. Хочеться, ну да, тут пауза, бачите, як я і сказала, є токсична якась історія, але є пауза між людьми. Шістка, імператор, ну куди ж без нього? Так, і що у вас тут? А що ж ви тут чекаєте? Мені цікаво, що ж ви тут чекаєте? Сімка пентаклів, що ж ви тут чекаєте? Імператриця. Ну, у нас тут є парочка. Жіноча енергія тут чекає. Туз кубків на дні колоди. Є тут парочка імператор-імператриця, це сильна пара людей астрологічна, ці, які всі набори, вони, вони можуть все, одним словом. Тобто люди дзеркало, вони можуть все, вони одинакові, прям ідентичні, властиві, ресурсні. Це дуже сильна пара, діви. І однозначно тут є у вас якась історія, яка на паузі, вона токсична, тут є токсична прив'язка до людини, тут бажання прояснити, там є почуття між людьми. Ну, люди на паузі, люди не можуть знайти компроміс. Хтось відгороджується, хтось тікає, хтось наздоганяє, хтось очікує, а хтось не оправдує надії. Тобто тут бажання прояснити маніпуляції, хитрості, стан війни між людьми. Тут є два туза кубків було на дні колоди, і тут ми проясняли. Однозначно, очікування комунікації, є пауза між людьми, яка вже затягнулася, якісь невирішені питання. Так, і чим ця вся історія завершиться між цими людьми? Вісімка мечів. Блоком. Можливо, тут вийде на комунікацію люди на дистанції, те, що очікувалося, вийде людина на комунікацію і одразу буде блок. Комунікація і блок. Дев'ятка пентаклів. Що у вас тоді ви в кінці тижня? Королева жезлів, жінка знаку вогонь, або в карті у вас є вогонь. Рицар кубків, комунікація, у вежа. <laughs> Трах, бабах, неочікувана комунікація, неочікуване прояснення, або щось вам людина скаже. На дні колоди двійка кубків. Люди, які мають почуття один до одного. Хтось з вами на кінці тижня виходить на комунікацію, Угу. Дивлюся на дно колоди, і тут е, паж пентаклів і двійка кубків на дні колоди. Тобто люди, які мають почуття один до одного, і от тут у нас був паж. Тобто цього, можливо, ця чоловіча енергія, яку ви очікували, вона виходить з вами тут на комунікацію. Ну, це буде якось неочікувано. Давайте дивитися, чому ж неочікувано. Вежа. Чому? Ну, ось шістка жезлів. Ну, проявиться до вас пристрасть. Ух ти! У цього чоловічої енергії, яка до вас проявиться, у мене відчуття, що чоловіча енергія проявляється. В нього є пристрасть, але у нього розбите серце, йому щось дуже тут хріновато. Дев'ятка кубків. Що потішить ваше его, хочеться мені сказати. <laughs> Імператор. Імператор, Ієрофант, енергія тельця або подружжя і шістка. Ну, однозначно проявиться, можливо, егоїстичне буде проявленість. Неочікувано для вас людина проявиться якось по вежі, ну точно проявиться так неочікувано, як ви не чекали. Цей імператор. Щось вам розкаже, але там немає, я не від... можливо, попросить пробачення і почати все спочатку. І ви будете думати, двійка пентаклів, що робити, приймати цю людину, надавати їй ще один шанс чи ні. Двійка пентаклів. Що ж ви тут сумніваєтеся, діва? Як ця людина до вас проявиться? Можливо, вам скаже в комунікації людина те, що ви взагалі не очікували. Тобто ви вже були налаштовані на одне. Зона комфорту, ну, ви не знаєте, чи надавати трійка жезлів, чи є перспективи, чи нема з цією людиною. І дев'ятка жезлів, тому що вже якісь ситуації, можливо, ви вже ця людина з'явиться до вас на комунікацію неочікувано ось тут. І, і у вас вже просто програвалася ця історія неодноразово. Тобто людина, може, ви вже надавали їй шанс. І ви просто тепер починаєте сумніватися, а чи варто взагалі знову починати щось з тобою, тому що ти щось одне й то саме, людина говорить одне, а робить зовсім інше. І ви будете сумніви маєте.
Королева жезлів. Це ви, відлюдник. Маг, це у вашу сторону. Дьявол, який у нас тут. Може на вас нахлинути <laughs> ті почуття, які ви дуже довго тримали в собі. Ну, людина однозначно тут проявить себе і вас прям тут накриє. По дьяволу тут вас прям накриє. Я не знаю, чи хорошими, чи поганими емоціями, але однозначно вас тут накриє. Ці дії, ця комунікація. Можливо, це імператор якийсь, не знаю, може вам запропонує обов'язки, наприклад. Ну, тут однозначно чомусь відчуття, що це потішить ваше его. Шістка жезлів. Давайте дивитися, що у вас тут за ваша енергія і основна подія, що за проявленість. Королева Пентаклів, ваша іпостась Діви. Сила, вона вже у нас була. Чекайте, де вона у нас була? Ось тут вона у вас була, де тут було ображеність, відчуття тривоги, переживання, де однозначно, і у вас тут колесо фортуни, однозначно будуть зміни. Ну, на цьому тижні, діви, однозначно будуть зміни. Ті, які ви не очікували. Вежа про це говорить, про сила про це говорить, колесо фортуни. Те, що було в застої, що нічого не рішалося, була якась тягамотина, непонятка, відстороненість, заблоковані почуття. У мене відчуття, що на цьому тижні прям як плотину прорве і будуть зміни. Тут у вас два старших аркани, проявленість, сила, впевненість в собі. І ви захочете і комунікувати, ви захочете відкритися своїми, звільнитися, звільнити свої почуття, і буде вільність. Те, що ви блокували, і те, що ви мали такий холодний раціональний розум і небажання ні відчувати, ні комунікувати, ні, ні щось робити, такий, знаєте, як був холодний застой і небажання рухатися, у мене відчуття, що на цьому тижні вас прям прорве. Прорве, діви. Чого я вам і бажаю? Бажаю вам, діви, щоб саме хороше на цьому тижні у вас програлося, щоб ви почали рухатися далі і ви все чітко, ясно зрозуміли для себе. Ви маєте всі отут шанси, як кажуть, вийти з якогось того застою і небажання, і незрозумілості, вам стане все чітко, ясно і зрозуміло. Тому, діви, бажаю, щоб програлося тільки хороше з цього розкладу. Гарного вам тижня, бережіть себе. Буду чекати зворотню комунікацію, як програється у вас розклад, і до нових зустрічей!